Так як мета цього голосування полягає в тому, щоб зробити перерву в засіданні Верховної Ради України до того моменту, доки Віктор Янукович не повернеться з Сочі. Саме тому ми звертаємось до вас і наполягаємо: парламент повинен засідати щодня. Це перше. Друге. Не намагайтесь затягувати час, не вирішуючи проблему і порядок денний, який уже затверджений українським народом, а саме: скасування диктаторських повноважень чинного Президента, відновлення конституційного ладу в країні і повернення влади українському народу. Саме тому, пане Голово, ми звертаємось до вас з тим, щоб Віктор Янукович прибув до українського парламенту, як він уже приїжджав для того, щоб втримати фракцію Партії регіонів від розпаду. І тут, безпосередньо в парламенті, дав вказівку голосувати своїй фракції за те, щоби Україна збереглась як суверенна держава, щоби українці відчули, що в державі є дійсно правовий порядок, що у нас є Президент, а не диктатор, що у нас є парламент, а не кнопкодави, і що у нас іде по шляху Україна вирішення кризи, а не її загострення і знищення суверенної і незалежної держави. Тому не пропихайте, будь ласка, план, за яким парламент піде на відпочинок, не наробили ще, щоб відпочивати. Кожен день засідання і прийняття рішень. Дякую за увагу.